Ці всі будиночки завалені під потолок медициною і всякими средствами, які передають за кордону на допомогу хлопцям. І ось такі волонтери от в такому вигляді зберігаються все і не віддають до останнього, тому що хлопців нема грошей заплатити за це. Оці палатки тут стоять півтора року. Півтора року тут зберігається медицина, якої так не вистачає напередку. В кожній палатці під потолок забито всяким. Я не дуже розуміюся в медицині, але я впевнений, що такі якісь штуки, вони ж присилалися не для того, щоб тут згнити і превратитися в мусорку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім палаток. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 будиночків під потолок забиті обладнанням, кроватями, мебелью і всім тим, що присилалося на допомогу з-за кордону нашим українським військовим. Це склад медицини, загнившийся, вже теж спортившийся. Антисанітарія, вонь ужасна. Саме цікаве, це толчок і на толчке склад медицини, який тут знаходиться вже більше, ну, десь 5 місяців, як я наблюдаю цю ситуацію. В туалеті, на унітазах 4 толчка забито медициною і всяким обладнанням. Так виглядає медицина. Поняття не маю, що воно таке і навіщо ці всі мазі потрібні, але сам масштаб ситуації, він просто шокуючий. Тут запах такий, десь там собаки, коти подохли, мабуть, чи криси якісь, чи миші. Але запах як на свалки, як на мусорки. Це вже другий рік. Другий рік на цій території знаходиться склад допомоги. Допомоги, яка приходить з-за кордону, складується. Те, що свіженьке ще можна продати, продається за гроші, а те, що вже втратило свій вигляд, просто стоїть блоками, превращається в свалку мусора.